Повторюємо наголоси разом. Слова з наголосом на третій склад. Агрономія, болотистий, безпринципний, бурштиновий, бюлетень, вантажівка, відвести, відвести, віднести, віршовий, горошина, дециметр, джерело, діалог, добовий, довести, довести, донести, єретик, жалюзі, завести, завести, завчасу, заіржавілий, заіржавіти, закінчити, залишити, занести, заробіток, зобразити, каталог, кілометр, кропива, кулінарія, листопад, магістерський, металургія, міліметр, нанести, обіцянка, 11, осетер, переляк, піала, порядковий, посередині, привести, привести, принести, псевдонім, роздрібний, сантиметр, симетрія, 70, соломинка, стовідсотковий, текстовий, течія, тім'яний, травестія, український, уподобання, урочистий, усередині, фаховий, чарівний, черговий, 14, ярмарковий.